Раніше, тобто до 5 листопада 2022 року, ми мали у частині 3 статті 18 закону 875 вимогу, що підприємства, які виконують квоти, установи, організації, всі-всі-всі, хто згадується у статті 1 пункту 1, зобов'язані звітувати до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Мова ведеться про постанову Кабінету міністрів 70. Постанова поки наразі є чинною, а ось норми закону 6 листопада змінилися. Зараз ви бачите частину 3 статті 18 у колонці «Стало». І тепер, якщо подивитись уважно, то підприємства, установи, організації просто зобов'язані створювати, виділяти, забезпечувати працевлаштування осіб з інвалідністю. Все, більше нічого. Тобто фізично у нас вилучили звіт 10 ПОІ, і тепер безпосередньо до фонду інвалідів нам його подавати не потрібно. В даному випадку мова ведеться, зокрема, і за 22 рік. Тобто звітуватися за 22 рік до 1 березня фонд інвалідів нам вже не потрібно. Інформацію про виконання квоти 4% фонд буде визначати самостійно на підставі нової процедури, яку прописує закон. А при цьому зверніть, будь ласка, увагу на те, що <clears throat> багато хто із роботодавців вже зараз, ось за останні 2 тижні буквально, вже висловлюють деяке незадоволення, оскільки змінилась процедура, механізм, порядок, і вони хвилюються. Я розумію їх хвилювання, бо, можливо, результати, які вони подавали в інформацію до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, можливо, вона була не зовсім повною. І, відповідно, у компанії не було підстав для хвилювання, бо вони подавали інформацію таку, яку їм потрібно було показати, і їх ніхто не чіпав. А ось тепер абсолютно неочікувано, абсолютно неждано і негадано, особливо в умовах воєнного стану, змінюється механізм процедури. Давайте я вам поясню, що насправді відбулося у нас зараз. І так, дивимось. Оце фонд інвалідів. Оце роботодавець. Роботодавець. Кожен із вас в цьому списку. Це всі ті, хто перелічені у пункті 1 статті 1 закону, підприємства, установи, організації, фізичні особи, підприємці, представництва нерезидентів, міжнародні організації, що здійснюють діяльність на території України, перебувають на території України, всі ось тут.
Як було всі попередні роки, за якими ми з вами звикли спілкуватися з фондом по 875 закону? У випадку, якщо роботодавець мав 8 і більше людей, він зобов'язаний був до 1 лютого зареєструватися в фонді інвалідів і до 1 березня подати звіт за формою 10-ПОІ. Фонд отримував в паперовому вигляді паперовий звіт. Фонд отримував в паперовому вигляді звіт. На свій власний розсуд перевіряли, вимагали в окремих випадках надання копій документів, регіональні ситуації у кожного по-різному. Хтось давав просто документ, просто звіт подавав, хтось приносив, бо фонд вимагав копії документів осіб з інвалідністю, по-різному. Практична ситуація в Україні в регіонах за всі роки абсолютно різна. Але тим не менше фонд власноручно, інспекторами, з барського плеча перевіряли за нами цю квоту, визнавали чи не визнавали. Ми там на місці правили цей звіт, ви пам'ятаєте, розумієте, про що я говорю. Ми там правили той звіт, донараховували чи зменшували і все таке. Да? На місці виправляли, здавали. Це було в такий спосіб багато років, паперовий звіт, фонд опрацьовував цю інформацію двічі, спочатку на папері, потім вносив це все в базу, потім в базі це все юзалось. Тобто це був такий мартишкін труд, який не автоматизовувався, не покращувався, не осучаснювався. Електронний документообіг фонд інвалідів здійснювати так і не започаткувати цей обмін так і не зміг. Відповідно, ось що у нас наразі сьогодні відбулося з цим. Ми подавали, фонд довіряє, приймав і все. Ось цей механізм працював. Але тепер все змінилося. Бо учасником в законі 875 став пенсійний фонд. Давайте уважно подивимося з вами зараз на слайд. Стаття 19 у новій редакції. Подивіться, будь ласка, стару редакцію зі словами «Порядок реєстрації фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, порядок сплати там штрафів, там подання звітності визначається постановою Кабінету міністрів». Це так було. Тепер стало наступним чином. Пенсійний фонд України в порядку та за формою, встановленим Пенсійним фондом, Надає Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю інформацію про створення підприємствами, установами, організаціями робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю, необхідну для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування підприємствами, установами, організаціями. Тут дуже багато що написано. І ось так просто з першого разу прочитавши, ви тільки що зрозуміли, що у нас з'явився новий учасник – пенсійний фонд. Ви більше нічого не зрозуміли поки що із того, що там написано. А я зараз поясню. І так, тепер це схема, яка діяла, да, за цією схемою. Тепер законодавець говорить, реєструватися в фонді інвалідів не потрібно. Бачите, я закреслю. Тепер процедури реєстрації нема. Тепер взагалі нема ніякого контакту з фондом інвалідів у роботодавців. Тобто бігати в фонд, нести папочки, листочки, якось спілкуватися, да, звітуватися вже не потрібно. Тепер нема поняття реєстрації, подання звітності. Зараз взагалі нема ніякої інформації по спілкуванню з фондом. Тепер це все буде робити з ним, з фондом інвалідів, пенсійний фонд. Відтепер, починаючи з 6 листопада, тобто вже в діючій нормі, пенсійний фонд має надавати інформацію фонду інвалідів. Але він надає два види інформації. Перший вид інформації, як у нас тут зазначено, інформацію про створення підприємствами, установами, організаціями робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю. І так, про створення, про квоту 4%, да? Тобто про створення. Цю інформацію окремо. Далі, а ще інформацію, необхідну для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Необхідну для обчислення кількості робочих місць. А як обчислюється кількість робочих місць? На підставі якого показника? Середньооблікової, правильно? Середньооблікова. Середньооблікова. І так, тепер спокійно дивимося далі. Перший момент. Раніше в звіті середньооблікову ми самі визначали, самі рахували, як то ми думали, як ми вважали, у нас були в Excel формулки, ми самі собі бросали, хто як рахував, хто на що згодний, хто То хтось рахував всіх-всіх-всіх разом за рік, ділив на 12, хтось рахував правильно, визначав середню облікову штатних в розрізі кожного місяця, потім кожен місяць складав і ділив на 12. Тобто кожен бухгалтер, кадровик, HR, секретар, хто займався цим звітом, кожен робив по-своєму. А фонд ніяк не мог вплинути на цей механізм, ні перевірити, а чи правильно ви показали показники. Цифра є, 4% від неї взяли, далі подивилися, а що у вас і скільки працевлаштовано, і все. Фонд прийняв звіт, і так було. Але тепер так не буде. У пенсійного фонду від роботодавців є через Державну податкову службу інформація про зарплатну звітність. Зарплатна звітність, ось вона, зарплатна звітність. Це інформація, яка вже є звітністю. Підприємство вже звітувало про середню облікову, про працівників, які мають пільгову ставку 8,41, тобто ті, які враховані в квоту 4%.